Шукаю найсмачніші суші. Друзі, сьогодні троєщинська доставочка Рісо. Це преміум доставочка, в принципі, за доволі адекватний прайс. Замовив шість ролів а, загальною сумою на дві тисячі двісті десять гривень. Ось так от сума виглядає.
Нема там суми, не показує.
Ну як це нема суми? Ось о, дві тисячі двісті десять є.
Ага.
Все, давайте розкладемось, подивимось, як виглядає комплектація. Ох, йопсель-мопсель, на що це таке нав'язувати? Ех, ех. Люсь. Працюють професіонали. Так, по-перше, шість ролів, але е, в п'яти коробочках. Чому не поклали в шість коробочок, я не знаю, але щось доведеться перекладати. Отут от явно два рола лежить. Ось отак от виглядають коробочки. Ну, нормально, просто обичні коробочки запринтовані.
Естетика, естетика.
Ну, нормальні, да. Потім соєвий соус. В пляшечках в кількості дві пляшечки. І щось одна більше, трошки інша менше, що так?
Да, якісь різні.
Непонятно. Потім а, васабі, імбір, васабі, імбір, раз, два, три. Два імбіря ось таких, один васабі такий і отак от.
Маловато, да?
Ну, якось не, не густо, да? Не густо.
Да, на таку кількість.
Не густо. Потім патики. Дві штуки, але це я вказував, що було дві штуки. Серветки. Ну, то знов не густо. Ну, якось, да, трошки пожлобилися. Але є якийсь презент. Давайте подивимося, що це за подарочок.
Давай.
Що тут написано?
Намальовано.
Подарунок з любов'ю. А ну-ка. О, гляньте, оце от просто в подарок.
Маки, маки.
Давайте сразу.
Давайте сразу рука, руки.
Ммм, бо ми голодні. На халяву, знаєте, все смачно, але це смачні маки.
Смачно?
Реально смачні маки. Тим паче в подарунок. Все, друзі, зараз я гарненько це все розставляю і будемо куштувати, зважувати і оцінювати. Друзі, все розпакував. Отак от виглядає шість цих ролів на дві тисячі двісті гривень. Сразу мій дізлайк за те, що чомусь два роли поклали в одну коробку. Чому так, не знаю. Можливо, тому що оцей рол, це типа рол тижня у них називається, і він по зниженій ціні, по акції, і типа із-за того його. Але, як на мене, ну блін. Ну покладіть в різні коробки, бляха-муха. Ну вдруг я збираюсь, блін, забрати додому конкретно цей рол. Якого хрена у нас тільки одна коробка, я буду ще ділитися. В кармани буду розпихувати, блін. Кен забере в коробці, а я в кармани розпихаю свій рол, якщо не доїм. Ну, що поробиш? Давайте, перший рол у нас буде якраз таки цей рол тижня. Він називається Філадельфія з лососем тартар з персиком. двісті сорок гривень. Ось так от виглядає. Виглядає, як на мене, ахіренно на двісті сорок гривень. Подивіться, ваги немає на сайті чомусь, не, невідомо скільки має важити, тому просто зважимо, узнаємо, скільки, скільки є по виходу, по ітогу.
Має бути.
Так, отак от обережно. О, зато гляньте, як взявся хорошо.
А ну, скільки? триста тридцять вісім. Ну, це нормально, да, вага, Люська? Для рола за двісті сорок гривень. Ось так от виглядає. Ну, виглядає гарно. Ну, реально гарно. Мені цікаво, рибка соляна чи не соляна. Куштуємо. М-м. М-м. Єдине, що дуже великий шматок манго і трошки перетягує на себе смак. Більше відчувається смак манго, ніж риби.
Там персик має бути.
Але... А?
Персик ти наче казав.
А, персик. Блін, а чого я манго сказав? Не знаю, мені щось, знаєш, завжди манго, я кажу манго. Ні, да, це... У мене алергія на персик! Народ, у мене алергія на персик. Йопсель-мопсель. Ні, ну від такого шматка нічого, я думаю, не буде. Друзі, це смачно. Це смачна дуже рибка, свіжа. Вона, а ну, я не поняв, сольна чи не сольна, бо цей великий шматок персика, ну. Вона не соляна, але вона дуже свіжа і має насичений рибний смак. От я в попередніх відео розказував про цей момент, коли риба геть не має смаку, наче її мили. Ні, тут не соляна риба, але при цьому вона має рибний смак. Мені цей рол за двісті сорок гривень дуже сподобався. Друзі, наступний рол Rainbow. чотириста вісімдесят гривень. Ось так от, друзі, виглядає. Тут е, тунець, е, лосось і креветка. Тобто три види морепродуктів. Всередині у нас огірочок, сир і зверху якийсь салат. Якийсь салат непонятний. Я не знаю, типа сальса чи що воно таке. І ваги знову на сайті не було зазначено. А Люся каже, що обов'язково мають зазначати. А чого ти вирішила, що обов'язково мають зазначати?
Всі зазначають, ти десь пропустив, як завжди.
Ні, я тобі кажу, нема там ваги цього рола. Скільки він важить?
триста дев'яносто два.
триста дев'яносто два. Ну, я попробую все. І з лососем, і з креветочкою, і з е, цим. Ну, шар лосося. <laughs> Гляньте. Охренеть. Люся, давай отаку ще фоточку. Треба отаку фоточку. Ні, не будемо? Ладно, не будемо. Просто охреніти не встати. Такого...
Переверни, це, це попка, походу.
Та що переверни? Ну, від переміни нічого не міняється.
Так гарніше, то
Давай мені на TikTok окреме відео таке от.
хорошо.
Ні?
Да.
Ну ладно, потім. Воно ще лишиться один такий, я потім ще зніму. Чи ти знімеш ще? Ну просто гляньте на цей шар риби. Ладно, я хочу це скуштувати. Куштуємо.
Надо було більше Філадельфії брати, Діма. Я, я б з удовольствием тоді б з'їла б багато.
Ммм. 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 Да. У них там на сайті реально всі Філадельфії. Ну, я думав, воно все однакове тоді буде.
Та яка картинка.
Я щось думав, що тут все буде з лососем. Я не побачив. Я думав, тут буде чотири з лососем, чотири з тунцем. Ммм. Ну, це смачно. Тут реально просто смак риби. Просто смак дуже класного лосося. Тихо, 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 Люсь.
Я не можу це послухати.
Люся, да, ми просто голодні дуже. Давайте скуштуємо з тунцем. Я тунець не люблю. І тут більше щось тунця, ніж лосося. Хотілося, щоб більше було лосося. Ну, теж великий шар тунця. Куштуємо. Непоганий тунець. Металевого оцього, знаєте, присмака нема. Ні, слухайте, нормально. І за рахунок оцього от салатика, він такий кисленький, м-м, приємний. Він реально хорошо доповнює рибу. Реально. Давайте ще з креветочкою. От з креветочкою самий такий незграбний, звісно, рол. Ну, виглядає як в дешевій доставці. Куштуємо. Але креветка соковита і смачна.
Рис, до речі, теж дуже смачний.
Угу. Да. Рис класно зварений, не переварений, не недоварений, є і кислинка. Друзі, поки що мені сподобалось. Реально, що той, що той рол, за це чотириста вісімдесят гривень я би заплатив за такий шар риби, точно б заплатив. І реально я от зараз шкодую, що я не замовив просто Філадельфію. Там була просто Філадельфія з таким великим шаром риби, а я, але я подумав, що це буде вже повторюватися, типу тут же ж таке саме. Але ні, можна було б, звісно, і скуштувати. Ну, скажу так, на сайті по фотці там така сама Філадельфія з дуже великим шаром риби коштує щось там, типу, чотириста гривень. Ладно, тут питань нема. Реально, поки що питань нема. Давайте переходити до наступного рола запеченого. Запеченого, хто не знає, це мій любимий формат, улюблений формат запечені роли, тому що їх на наступний день можна їсти. Це у нас запечений рол з креветками в Тобіко, чотириста вісімдесят гривень. Як на мене, задороговато. Ну, коли от такий рол коштує з таким шаром риби чотириста вісімдесят гривень, оце має коштувати десь чотириста. Ну, як на мене. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Скільки?
чотириста грамів.
А, отут уже є вага, триста десять має важити.
чотириста.
чотириста. Ну, мінус коробка, все одно перевес такий нормальний. Так, друзі, що всередині? Всередині у нас авокадо, креветки І сир Філадельфія, і зверху креветка.
Дуже гарно все.
Просто зазвичай ці запечені роли або зверху креветка, і всередині нічого, або всередині. Е... Що я сказав? Коротше, ви поняли, зазвичай або там, або там креветка. Або шляпка сирна і всередині креветка, або е, навпаки. А тут і там, і там, тому чотириста вісімдесят гривень, мабуть, нормальна ціна, плюс ікорка топіка така крупна. Куштуємо. Трошки м, пересолена оця от е, намазка для шляпки сирна. Трошки пересолена.
Додатково в соєвий не треба, да?
Да, аж хочеться, аж хочеться чимось ще огірка якогось, там авокадо, але хочеться огірочка. Щоб трошки розбавив, бо реально пересолена оця шляпка. Але загалом непогано. Ну, чотириста вісімдесят гривень це точно не коштує. Реально не коштує. Я їв смачніші запечені роли. От. І дуже мене бентежить, що от, от шляпка реально пересолена. Не хватає, знаєте, чогось чи такого свіжості якоїсь не хватає. Туди б огірок всередину і було б більш-менш. Але не знаю, за чотириста вісімдесят гривень мені так-сяк. Друзі, наступний рол. Це у нас рол тартар з лососем двісті шістдесят гривень. Всього-навсього двісті шістдесят гривень і має важити двісті сімдесят грам. А ну-ка. А ну-ка. Є? Нолик.
Да.
Скільки?
триста чотирнадцять.
Та йо-моє, вообще перевес конкретний. Реально конкретний перевес. І двісті шістдесят гривень. Оце вже я розумію. Так, ось так от виглядає зверху великими шматками нарізаний лосось. Всередині у нас огірочок і що ще, да? Що там ще, Люсь?
Авокадо?
Щось там ще є, да? А, авокадо, да. Огірок, авокадо. Ну, давайте куштувати. М-м. Тут ще в лососі ікра топіко крупна така. Друзі, оце коштує кожної своєї гривні. Реально. Гостренький spicy соус, так ледь-ледь гостренький. Майже не пече, просто так є така приємна гострота. Не пересоляний, знаєте, ти відчуваєш чітко смак риби, бо буває, коли з таким соусом, мені те подобається, коли він насичений смак має. Але буває, що ти більше смак соусу відчуваєш, ніж риби. Тут реально чітко відчувається смак риби і трошки гостренький соус. Л- майже не солоний. Клас, оце дуже смачно. Мені прям хочеться ще один шматочок з'їсти, отут там, де багато рибки. М-м-м. І корочка доповнює, та вообще. Я якби брав зараз для себе, я би оцих два взяв. І отих от рол тартар теж два взяв за двісті сорок гривень.
І це б менше, ніж... А, на штуку рівно чотири рола, але з великою кількістю риби і дуже смачних би було. Клас. Але тут перчик, на який у мене алергія, а тут кунжут, на який у мене алергія також, тільки не сильно. Друзі, до цих ролів нема запитань. Реально дуже смачно. І, ну, я би навіть більше би заплатив. Ну, це супер класна ціна, реально. Давайте рухатись далі. Це у нас во фритюрі рол. Хрусткий рол тартар креветка чотириста гривень. І має важити двісті сімдесят грам. Давайте зважимо. Ну, якось на сайті гарніше виглядає цей рол.
Пока... Ну, покажеш на фото.
Да. Скільки?
триста п'ятдесят шість.
Та ну ти що, перевес знову, блін, п'ятдесят грам. Так. Всередині у нас просто авокадо і сир. Зверху, ну, тартар, креветка, огірок, сир топіко. Ну і соус, мабуть, знову ж таки, spicy. Куштуємо.
Ну, це дуже жирно, да?
М.
Ні.
Ні. Ні, друзі. За чотириста гривень ерунда. Більше всього відчувається смак кляру. Сразу, знаєте, роз, е... зажав зубами, потік жир. Креветку от тільки в кінці щось там трошки відчуваю. Все, креветки дуже мало за ці гроші. <clears throat> Ну, тут явно перемагає навіть оцей пересоляний запечений. Але, якщо чесно, що той запечений, що оцей от в клярі мені не дуже сподобався. Мені здається, що в цій доставочці краще з свіжою рибкою роли замовлять.
Вони славляться Філадельфією саме.
А?
Вони рісо славляться саме Філадельфією.
А я її не замовив, Люся. Ну, Вася.
Я не знаю, це.
А ти чого не прослідкувала? Не знаю, оце за чотириста, чесно, ерунда.
Ну, тому що я не влізала.
Ну, вообще. Я тільки е, смак жиру відчув. І, і все. І щось ще й солоденьке там було. Не зрозумів абсолютно, чесно. Друзі, і останній рол. Дуже швидка якась дегустація у нас вийшла, да, на цей раз?
Ну, баті моєму під пивко зайде.
Да, піде, піде, піде. Ще ми польємо гостреньким соусом, що у нас є. От реально хочеться сюди гостре, і сю... ну, але тут уже пересоляно.
А як це ти spicy нічого не взяв?
Та оце ж spicy мало.
А, це spicy, да?
Да, воно ледь-ледь, ну не сильно. Друзі, і останній рол без рису з лососем та тунцем в рисовому тісті. триста п'ятдесят гривень і має важити двісті десять грам. Дуже гарно виглядає, реально дуже гарно виглядає. двісті десять грам. Скільки?
двісті дев'яносто три.
Та вообще, красавчики. Ну вот в плане, в плане граммовок респект. Ну вот таких перевесов я не помню у нас, щоб було везде по п'ятдесят, по вісімдесят грам, блін, перевес. Так, друзі, давайте куштувати. А, так тут ви бачите, е, я думав, що тут в кожному буде і лосось, і тунець, а ні, тут е, один з лососем, одним з тунцем. Ну давайте спочатку скуштуємо з тунцем. От один розлізся, ну то таке діло. Давайте спочатку скуштуємо з тунцем. Ось так виглядає, полите соусом. Куштуємо. Ммм. Ммм.
А ти раніше не любив без рису.
Ммм. Друзі, вони різні бувають. Оце. Хоча, чекайте, я скуштував тільки з тунцем, хоча я тунець не дуже люблю.
Ні, тунець у них смачний, я спробувала.
Уже, скажи ж?
Угу. Не, не...
Він часто буває, це металевий присмак має.
Да, мені не подобається. Тут він прям
І висушений якийсь, а тут смачний, реально.
угу, соковитий такий.
Друзі, хочу скуштувати терміново з лососем.
А ну покажи, як виглядає. О.
Дуже гарно виглядає. Ну гляньте ці зрізи.
Ой, а ну ще раз.
Дуже гарно виглядає. Куштую з лососем.
Соковитий.
М, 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 м.
Ну все, ну хватить уже, ну що ж ти будеш робити?
Друзі, оце. Ну, цікава доставка, чесно. Оце. А що це коштує триста п'ятдесят, а це чотириста вісімдесят? Я оцього понять не можу. Ну як оце може коштувати триста п'ятдесят, коли це во всіх доставках дуже дорого коштує? А оце теж зазвичай дешево в доставках коштує чотириста вісімдесят. Не можу, я оцього не можу зрозуміти просто. Друзі, оце за триста п'ятдесят ахіренно. Це навіть не, не класно, не сма... це ахіренно. І я би оце за триста п'ятдесят гривень замовляв, тому що ну це ну, пушка вообще. Дуже смачна риба, її тут багато. Всі овочі в тему. Всі овочі в тему. Перчик е, солодкий, авокадо, капустка ця дуже така м'якенька, не, ну, не тверда. Сиро, от, і всі інгредієнти от в ідеальній пропорції. От реально, ти все відчуваєш і все, нема такого, що щось перебиває рибу.
Щось гостреньке попалось, якийсь соус.
Соус зверху, оцей от гостренький. Коротше, оце за триста п'ятдесят гривень ахіренно. Друзі, не знаю, можливо, я просто провтикав, що замовив оці два рола, бо вони трошки мені спортили враження загальне. Бо ось ці чотири рола з рибкою червоною. Тобто, блін, в цій доставці, мабуть, треба лосось замовляти. Треба замовляти роли з лососем. І тоді було б вообще. Да, бо я люблю креветку, я хотів ще креветочку, але вони мені не сподобались.
Друзі, не знаю, мені, мені загалом враження про доставку в мене дуже позитивне. Да, Люська, у тебе як взагалі?
Ну, ну, вона славиться рибою, і треба з рибою брати. Не наступати на Дімині граблі.
Да, да. Оце я... Да, да, да. От це не дуже. От реально, Філадельфію, напевно, треба було взяти за чотириста гривень цю класичну з огірком. Ну, оце рол за двісті сорок офігенно, оцей за двісті шістдесят офігенно, і оцей за триста п'ятдесят, ну, вообще пушка. Ну, і Рейнбоу оцей мені за чотириста вісімдесят, ну, вище криші з таким шаром риби. Друзі, що скажу, мені сподобалось. Навіть незважаючи на оці два роли, мені реально сподобалось. Е, єдине, що вони знаходяться тільки на Троєщині, і не просто на Троєщині, а прямо на краю Троєщини. Тобто, якщо ви десь живете далеченько, або доставку, я не знаю, куди вони доставляють, бо я їхав самовивозом забирав. От, або їхати, або якщо ви живете на Троєщині, я можу вам порадити цю доставку. Дійсно, непогана доставочка. М-м, щоб я її поставив. І ціни нормальні. Ну, це ж нормальні ціни. Зараз уже, блін, Філадельфія у всіх десь, ну, преміум чотириста п'ятдесят і вище, да?
п'ятсот у деяких буває, там на клієнтів.
Да, п'ятсот і вище. А тут все-таки Філадельфія обично чотириста гривень, це нормальна ціна.
Ще й риба така смачна.
Да, риба дуже смачна. Друзі, поставлю, от не кривя душою, блін, вісім балів поставлю. От реально, я не хо-, я хочу от заплющити очі на ці роли. Якщо, от знаєте, якщо б у них майже всі отакі були, то тут і шість би не пахло, реально. І шість би не пахло. Ну, якби вони всі от стільки коштували і були отакої якості. Але я як розумію, що це не їхній коньок, я просто якось так, знаєте, на свій смак замовляв. От, якщо е, не зважати на ці роли, тут вісім. Але давайте я буду зважати на них і поставлю сім і п'ять. Але мені сподобалось. Да? Отак я скажу. Мені сподо-, мені сподобалось. Друзі, пишіть в коментарі, яку доставочку мені протестувати в наступному відео. Але я думаю, що наступне відео буде, скоріш за все, якийсь проміжковий ем, цей підрахунок. Я зроблю табличку, е, там, де я все-таки розкидаю це ціна, вага, там, т т п, то, що мені давно просили, і в наступних роликах вже буде такий повноцінна оцінка, не просто, що там сім із десяти і все, і погнали. Вот, я зроблю якийсь проміжковий варіант, типу, знаєте, підбиваю підсумки першого сезону, шукаю найсмачніші суші. А потім уже вийде відео повноцінне, знову ж таки, в форматі «Шукаю найсмачніші суші», тому пишіть, яку доставочку протестить наступною. От. Всім гарного дня, дякую за перегляд, напишіть якийсь коментар для просування відео, поставте лайк. Гарного вам дня, всього вам найкращого, щастя, здоров'я, цілую.